Вітаю вас, шановні глядачі! З вами мовний центр «Діалект» і я, Марія, викладач та перекладач італійської мови. Сьогодні ми з вами обговоримо різницю між трьома виразами, які начебто дуже схожі між собою. Що ж це за вирази? A cena, per cena та per la cena. Якщо ви подивитеся у словник або у перекладач, хоча я дуже проти, коли мої учні дивляться у перекладач, і все одно, якщо ви подивитеся у переклад, то переклад буде однаковий на вечерю. То в чому ж різниця? Якщо ми говоримо a cena, то йдеться про людей, які на вечерю до нас завітають. Наприклад, oggi a cena viene anche la zia Mirella. Сьогодні на вечерю завітає також і тітка Мірелла. Тобто це про людей, які будуть присутні на вечері. Коли ми кажемо per cena, то йдеться вже не про людей, а про страви, які будуть присутні на вечері. Наприклад, per cena mia madre preparerà gli spaghetti al sugo di pomodoro. На вечерю моя мати приготує спагетті із томатним соусом. Що ж таке per la cena? Це вже і не про людей, і не про страви, це вже про інгредієнти, із яких буде приготовано цю саму вечерю. Наприклад, cosa abbiamo per la cena? Dunque, un po' di carne di manzo. Що в нас є на вечерю, тобто для приготування цієї самої вечері? І так, ми маємо трохи яловичини. Тепер ви вже знаєте різницю: a cena, коли йдеться про людей, per cena, коли йдеться про страви, та per la cena, коли ми говоримо про інгредієнти, із яких буде приготовано цю саму вечерю. Бажаю вам наснаги, мирного неба. З вами був мовний центр «Діалект» і я, Марія.